Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо з вами про те, які помилки можуть призвести до автоматичного, увага, автоматичного скасування реєстрації П Р Р О. Перед тим, як я почну говорити, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати мої наступні відео, якщо ви дивитесь мене на YouTube. Якщо ж ви дивитесь на Інстаграмі, то з вас вподобайка та підписка на канал. Якщо ж вам Отже, згідно з порядком реєстрації та застосування П Р Р О, затвердженим наказом Мінфіну від сьомого липня дві тисячі двадцятого року номер триста сімнадцять, автоматичне скасування реєстрації П Р Р О здійснюється фіскальним сервером Д П С у наступних випадках. Перше. Згідно з Є Д Р є інформація, що юридична особа чи ФОП призупиняють свою діяльність або закриваються. Далі, господарська одиниця, де використовується П Р Р О згідно з повідомленням про об'єкти оподаткування суб'єкта господарювання, або ж повідомлення двадцять О П П, закрита або не експлуатується. Або в контролюючому органі наявне судове рішення про ліквідацію суб'єкта господарювання у зв'язку з банкрутством. Також скасування реєстрації може бути е, зроблене, якщо наявна інформація стосовно ФОП про його смерть або ж недієздатність. Також, якщо суб'єкт господарювання знято з обліку контролюючих органів. Ну, наприклад, ФОП був змушений переїхати і через це міняє контролюючий орган, в якому стоїть на обліку. Відповідно до цих вимог, Д П С запроваджено модуль автоматичного скасування реєстрації П Р Р О, засобами якого один раз на добу перевіряється наявність таких підстав та у разі їх встановлення реєстрація П Р Р О скасовується автоматично. Для уникнення скасування реєстрації П Р Р О податківці звертають увагу користувачів П Р Р О на обов'язкове дотримання наступних умов. Перше. У разі зміни даних щодо господарської одиниці у зв'язку зі зміною її назви, адреси місцезнаходження, через перейменування вулиць, інших об'єктів топоніміки, до контролюючого органу необхідно подати повідомлення двадцять О П П про зміни щодо об'єкта господарювання, а не про його закриття, відкриття.
Далі. Ідентифікатор об'єкту оподаткування господарської одиниці обліковується в контролюючих органах у прив'язці до П Р Р О. Закриття ідентифікатора для об'єкту оподаткування, який закривається, розпізнається модулем як закриття господарської одиниці, де застосовується П Р Р О, що є підставою для скасування його реєстрації. У зв'язку з цим закриття відкриття об'єкту оподаткування, на який зареєстровано П Р Р О, із присвоєнням йому нового ідентифікатора, потребує перереєстрації П Р Р О у день присвоєння нового ідентифікатора такому об'єкту оподаткування господарській одиниці. Додам, що в приватній частині електронного кабінету наявні дані про об'єкти оподаткування платника податків, які перебувають на обліку в контролюючих органах. Тож саме в цій частині електронного кабінету ви можете перевіряти наявну інформацію та стан вашого П Р Р О і ваших об'єктів оподаткування. Тож, після подання повідомлення двадцять О П П рекомендую перевірити, чи відповідають дані про об'єкти оподаткування даним про господарську одиницю, та у разі виявлення розбіжностей повторно подавайте повідомлення двадцять О П П та або здійснюйте перереєстрацію П Р Р О в залежності від того, чи це потрібно чи ні. Але, скоріш за все, що буде потрібно. У разі ж автоматичного скасування реєстрації П Р Р О суб'єкт господарювання може повторно зареєструвати П Р Р О на нову господарську одиницю. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Не забувайте, будь ласка, ставити свої вподобайки, щоб більше людей побачило це відео. Також не забувайте, будь ласка, донатити на З С У, а саме можете задонатити на збір, який проводить благодійний фонд Shields Ukraine. Нагадую, дівчата з цього фонду проводять збір на колеса для трофейних Б Т Р вісімдесят два А. Вартість одного колеса для такого Б Т Р вісімдесят два А сорок дві тисячі шістсот гривень. Не маленька така сума, а хочуть зібрати сто таких колес, тому прошу, долучайтесь, хто скільки може, кидайте на реквізити, які ви бачите під цим відео. Дякую всім, хто вже долучився. Пам'ятайте, що не обов'язково кидати великі суми, ви можете кидати і п'ять, і десять, і двадцять гривень. Це вже допоможе справі. На цьому все. Любіть Україну, донатьте на З С У, все буде Україна!